Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо заняття на тему взуття. Доброго ранку, діти! Подивіться, наша лялька Алла чогось сьогодні зранку сумна. Спитаємо її, чому? Я з вечора поклала кудись чобітки, а вранці не могла їх знайти. Я хочу піти на прогулянку, та не можу босоніж це зробити. Дітки, а навіщо нам потрібні чобітки? Так, вірно, щоб не ходити босоніж, щоб не поранити ніжки, щоб вони не були брудні. Діти, а ви увечері прибираєте чобітки на місце чи робите, як лялька Алла? Добре. Діти, а ось у віршику так гарно сказано, як слід берегти чобітки. Послухайте. Братикові чобітки, червоненькі чобітки, обійшли усі стежки. Спить Андрійко, менший братик, то й вони вже хочуть спати. Я почищу чобітки, ще й ослінчика знайду, у сухенькому куточку спочивати покладу. Дітки, ви зрозуміли, як потрібно берегти чобітки? Необхідно їх спочатку почистити, а потім поставити у сухе місце. Молодці, діти! Тепер і Алла буде знати, як берегти чобітки і куди їх ставити, щоб уранці їх не шукати. Зараз, дітки, в нас літо, і ми взуваємо босоніжки. А називаються вони так, бо босоніжки відкриті майже усі ніжки, лише підошва та вузенькі смужечки. Дівчата носять босоніжки, а хлопчики сандалії. Дітки, а можна і чобітки, і туфлі, і сандалії назвати одним словом, як ви гадаєте? Так, можна. Усі ці речі звуться взуття. Цілий ранок наша Алла черевички узувала, а вони противляться, в різні боки дивляться.
І простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Давайте допоможемо ляльці розібратися, дітки. Взуваємо правий чобіток на праву ніжку, а лівий на ліву ніжку. Ось тепер лялька Алла може йти на прогулянку. Вона дякує вам, дітки, за допомогу. І нам прийшов час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!